Петро зі Сашком вирішили пожартувати з п'яниці дядьки Миколи. Петро вбігає в будинок і кричить: «Тату, тату, там у сараї сусід нашу мамку гвалтує!» Чоловік підривається, як ошпарений, біжить щосили в сарай, спотикається через поріг і падає. Потім приходить до тями і думає: щось нервовий я дуже став, чи бухаю багато, адже не одружений я, та й сина в мене немає. Сашко, ти мені що, зраджуєш? З чого ти це взяла? З того, що я знайшла у тебе в кишені презервативи. Невже використані? Ні, нові. Ну ось бачиш, а ти кажеш зраджую. Ржевський, на вашу думку, як потрібно ставитися до жінки, щоб розташувати її до себе? До жінки потрібно ставитися з трепетом, позитивно та зворушливо. В якому сенсі? А в такому, щоб покласти її та полапати, спочатку з нею треба потріпатись. Лист дівчинки Даші до Святого Миколая. Шановний Святий Миколай, я весь рік поводилася добре і була зразковою дівчинкою. І прошу тебе подарувати мені автомат Калашникова. Постскриптум. Дуже треба душу відвести. Влаштувався чоловік на роботу, де працюють одні жінки. На планерці головна каже йому: «Ну що, красеню, вляпався ти. Ми, баби, незаміжні, голодні, тож до обіду матимемо тебе по черзі». Ого, а після обіду? А після обіду ти нас.